Добрий ранок! Вітаю вас у третій частині тижневика. Дві попередніх буде в описі до цього відео, або просто переходьте на канал і по обкладинці ви все зрозумієте. Сьогоднішній мій ранок розпочався із невеличкого прибирання, миття посуду, розклала суху білизну, попідмітала, застелила ліжко. А все, чому я так швидко все з самого ранку зробила, через те, що я сьогодні себе почуваю невиспаною, втомленою, якоюсь такою, ну от зовсім не бадьорою. І я думаю, так, після прогулянки я точно нічого не захочу, тому краще зробити до і вже прийти в чисту квартиру. Причин для заниженого настрою, якоїсь такої сильної втоми немає. Але от я себе сьогодні так відчуваю. Це, можливо, просто я не виспалася, чи це вже щось починається навколо депресивних станів. То це мене не влаштовує, тому що в мене за 2 дні має бути операція. Це буде і так стресово для мене, а якщо в мене ще на цьому фоні почнеться депресивний епізод, це взагалі буде не прикольно. Зайшла в Єву, купила собі пару дрібничок і не знаю, куди поділись гроші. Маленький анпакінг. Купила ось такий пінцет, бальзам для губ, ватні палички, нитка зубна. Я захотіла пройтися трішки на самоті, на природі, через те, що мене моя собака, моя Реїна, трохи роздратувала через те, що вона наїлася кісток. Я її кликала, кликала, а вона просто не відгукується ні на що, і вона просто їсть ці кістки, тако ними запихається. Я знаю, що собаки їдять кістки, і для мене це теж було нормою, допоки в мене не з'явилась власна собака. Бабусі в селі завжди, коли робили от холодець або будь-що і залишались кістки, завжди віддавали собакам, і вони їх їли. Але коли в нас з'явилася Ріна, ветеринар нас застеріг, що цього не можна робити, не можна давати собакам кістки, тому що вони можуть пошкодити як ротову порожнину, так і шлунок, можуть його порвати через те, що вони гострі, і навіть незважаючи на те, що собака їх розгризає, вони і так і далі залишаються ці гострі кістки. А чому ж собаки їх їдять, якщо собакам це не можна? А тому, що в кістках міститься кістковий мозок, і він солодкий на смак, і через це ті кістки стають для собак привабливими, а не через те, що це собака, значить він їсть кістки. <laughs> Це для нього норма.
До речі, я ось це вже зачепила тему кісток, кісткового мозку. І знаєте, що я вам скажу? Наш мозок пахне ваніллю. Лікарі, особливо лікарі екстреної медичної допомоги, кажуть, що коли вони, наприклад, виїжджають на якесь ДТП, або там людина впала з великої висоти і має черепно-мозкові травми, якраз через те, що відкритий отак от трішки мозок, то він має запах ванілі. От. І лікарі це називають ванільним запахом смерті. От тепер і живіть з цим. <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи змінилось ваше ставлення до ванілі. Запах ось цих дерев мені нагадує нашу з батьками поїздку в Крим. Ми з батьками були в Криму ще до війни, до 14-го року. А чого саме ось цей запах цих дерев асоціюється з Кримом? Через те, що наш готель, він був розташований якраз от у такому сосновому лісі. Ці сніданки були на відкритому повітрі, і ти от їсиш, і от постійно в цьому запаху, запасі. <laughs> Тепер в мене ось запах цих сосен, він асоціюється саме з Кримом. І хоч на пару секунд, але цей запах переносить мене в наш український Крим. Я не можу, який це гарний запах просто. Дихати не надихатись. <laughs> Я для себе вже відкрила сезон холодних напоїв. Взяла матча оранж, здається, це називається. Мені сподобалось, смачно, тому що справді буває таке поєднання, коли матчу готують, ну просто жахливо, ну от мерзость. І якраз я про це говорила баристі, вона каже, та, якщо в невірних пропорціях змішати, то воно буде воняти рибою. І та, я погоджуюсь, що коли неправильні пропорції, то воно мерзость. А тут мені сподобалось. Добрий ранок, я вже поснідала, попила кави, вийшла з Ріною на прогулянку. Сьогодні мене теж чекає самостійна прогулянка, але вже набагато цікавіша, ніж вчора. Серед ось такої суцільної зелені виріс один красунчик. Ой, чекайте, я вже його загубила, де він? Ось один єдиний.
Самотній. На вулиці холодно, тому я утеплилася, взяла теплішу куртку і, до речі, одягнула цю свою прикрасу вперше. Ось така прикраса. На вулиці хоча і сонечко, але вітряно, через це і холодно. Як там колись в школі ми писали в творах: сонце світить, але не гріє, або природа прокидається від зимового сну. Я пам'ятаю, ось такі фрази були в усіх тих шкільних творах. Я вже приїхала на місце зустрічі, але на 40 хвилин швидше, тому піду кудись, зайду в якийсь заклад, щоб не змерзнути. Як ви можете зрозуміти, я була на екскурсії по одній з наймальовничіших вуличок Львову. Зараз я вже їду додому, <laughs> в ліфті підіймаюсь, взяла з собою каву через те, що я дуже сильно змерзла. Незважаючи на те, що я вдягнула теплішу куртку, все рівно на вулиці дуже-дуже холодний вітер. Під час прогулянки всі шукали місце на сонці для того, щоб зігрітися, бо хоча і всі дивилися прогноз погоди, але якось так, знаєте, сонце і холодно. На вулиці вже захід сонця. Треба вже включати світло. Екскурсія, яку я відвідала, вона була по вілам Коновальця. Вулиця Коновальця мені дуже сильно подобається, вона відрізняється своєю архітектурою, ось цими віллами. Мені дуже подобається ця вулиця. Якщо ви зі Львову, ви приїжджаєте в Львів і вас цікавить не тільки площа Ринок, не тільки якийсь гастрономічний тур, але і ще щось окрім центру, окрім навколо ратуші, то можете пройтися по вулиці Чупринки, по вулиці Коновальця, по вулиці Гіпсовій, там дуже гарна архітектура. А якщо б ви навіть не хотіли ходити ніжками, то ви можете І проїхатись трамваєм. І їдучи в трамваї, також можна поспостерігати за гарною архітектурою, яку вас буде оточувати що справа, що зліва. Наша точка зібрання була на Коновальця 47, там розташована віла Франції. Прекрасна віла, поруч якої я проходила не знаю скільки разів, і, звичайно, я туди не потрапляла, тому що там територія закрита, там зараз розташований центр спортивної медицини і реабілітації. Але, звичайно, крім приємностей на Коновальця, є і погана новина. На нас летять ракети з Росії, Львів не є виключенням. І от одного вересневого дня був ракетний обстріл України, і в тому числі Львову, і прилетіло саме поруч цієї вілли Франції. Було знесено два поверхи будинку, було семеро загиблих, здається. Всі будинки, які постраждали, міська рада їх намагається відновити, відреставрувати. І от поруч тієї будівлі, що ми були, теж, ну, видно, немає два поверха. Той будинок, в якому знесло два поверхи, гід нам розповідала, що вона перетиналася з власниками, які мали там квартиру. Власники дізналися від гіда, що цей будинок був побудований молодим архітектором, що там сходи були експериментальні. Після того, як там знесло два поверха, то ось ці власники, вони казали, що а ви ж нам говорили, що це молодий архітектор, що там сходи експериментальні, це ніби був знак долі, що потрібно змінити квартиру, але ми не хотіли звідти їхати, і от нам треба було це зробити. Але проблема не в тому архітекторі молодому, а в тому, що Росія по нам запускає ракети, і вони летять всюди і можуть прилетіти всюди. Мені подобаються ці екскурсії Львовом через те, що не тільки через те, що можна заглянути туди, куди зазвичай ти не можеш заглянути. І такі є факти, що вони тебе дивують, але для людей 15 століття це було ок. Але крім цікавих фактів, я була настільки вражена власниками ось цієї вілли Франції. Він Йозеф, а вона Йозефа. Хоча б між ними була різниця в віці, але вона дуже сильно любила свого чоловіка. Він перший пішов з життя, і вона у цих всіх ліпнинах, де тільки могла, залишала його обличчя, от повсюду ці його обличчя. Ми заходили в кабінет Йозефи, і там теж є такий камін, він дуже класний. Ці розписи на ньому дуже гарні, він такий, класно, що він залишився такий, як і він був. І там теж є зображення її чоловіка, і він як наче дивиться на стіл, Там, де вона підписує ось ці всі угоди. Тобто він завжди за нею спостерігає, він завжди тут. <laughs> І ще над головними сходами, над головним входом в саму віллу теж є зверху зображення власників, і там Йозеф, він же дивиться в вічність, він так дивиться в бік, а вона дивиться вниз на всіх, хто входить в цей будинок. Ще що цікаво, що от на самому вершечку цієї вілли вона зобразила кільце, обручку. І таким чином, помістивши цю каблучку в себе наверху своєї вілли, вона показала, що все, вона вже після Йозефа вже нікого не хоче. Ця вілла для мене стала якимось відкриттям фактів. І, знаєте, один з таких, ну, не фактів, просто я відчула, що от таке би в мене було, знаєте, бо я колись от жила в тій віллі. І що саме цікаве, що зараз от для нас, для мене ні. <laughs> Для мене особисто ні. Що коли я готую їжу, я стараюся приготувати все в один день, так, щоб приготувати, запах вивітрився і сама піти сходити в душ, помитися, щоб на мені не було жодного запаху. Тому я не розумію, коли я дивлюся чиєсь відео в тому одязі, що ти ходиш по вулиці, ходиш додому, готуєш в ньому їжу і потім знову йдеш на вулицю. В цій віллі Франців була окрема будівля, де готували їжу. Невеличка будівля насправді, і там от в першому віконечку там готували їжу. І був окремий вхід, кудою заносили цю їжу і потрапляли прямо в саму їдальню. І ось цей такий поділ, що ось тут готується їжа, а в будинок тільки вже готова заноситься і все, жодного готування. Таким чином власники уникали ось цього запаху зайвого їжі, який міг бути по всій віллі. От, в мене би так само було. І до теми їжі, то це відноситься опосередковано, але це для мене був дуже цікавий факт, що тоді використовували замість серветок котів. Нам гіди розповідали, що було багато котів однієї породи, ангорської породи. Вони були білими і на них дуже було видно бруд, коли на них збирається. Гості їдять, вони їдять руками, і потім запускаються коти, і люди гладять тих котів, витираючи руки. І потім, ага, одні забруднилися, все, впускаємо інших. Логіка була в тому, ну коти ж вилизуються, ну от вони і повилизуються, і поїдять <laughs> заодно. А ще, ви знали, що є ієрархія дверей? Так, саме ієрархія дверей. <laughs> Ми вже знаємо, що прислуга жила окремо від господарів вілли, і так само були окремі двері для прислуги. Як ви думаєте, чим вони відрізнялися? Раз, два, три. Своїм розміром. Різниця між цими двома дверями дуже сильно очевидна.
Добрий ранок! Сьогодні мене чекає лікування в медикаментозному сні за 4 години. До цього медикаментозного сну не можна ні їсти, ні пити. Тому я так тютелька в тютельку, як то говориться, <laughs> стала зранку, попила водички, випила каву свою ранкову, куди я без ранкової кави, з'їла смаколики, вмилась і все. Одяг має бути зручним для спання. Через це я вибрала ось таку широку кофту і широкі штани. Та воно ось так от виглядає не дуже, але, якщо чесно, мені все одно, тому що має бути комфортно, має бути зручно, а ось такі речі для мене є зручними. Також сказали, що не можна жодних прикрас, сережок, чогось такого, щоб було на тілі. Тому і знімаю свою прикрасу, сережки немає, більше нічого немає. Ще на голові треба щось зробити <laughs> зручне для спання. Я хочу зробити хвостик. Ось так от просто зробити. Ось так от. Ну все. Сьогодні в мене буде дві окремих процедури в двох окремих філіях моєї клініки. Спочатку я їду в одну філію і буде гігієна, а потім після цього я їду в другу філію клініки, і там вже будуть мені видаляти вісімки в медикаментозному сні. Поки я була на гігієні, приїхала мама, ми зайшли на каву. Мені вже не можна нічого ні пити, ні їсти. Я, звичайно, би не відмовилась від кави, але. Я вдома, ну що ж, отак я виглядаю. Тут вже майже зійшов наркоз, я вже майже нічого не відчуваю. Але губи і ось тут то ще залишається, і язик. Ось тут в мене трішки губа буде підпухша, от тому що тут зачепилось, і що не знаю. От, то тому отак от зараз я виглядаю.
Все пройшло добре, супер просто. За годину. Чудово, <laughs> я виспалась. Ну що ж, пройшло декілька годин після видалення. Я вже поїла, їла суп, добре все пройшло. Типу, мене ніде не боліло, ніяких дискомфорту не було. Нормально я поїла, і я вже випила німесил знеболююче. І мені одразу все зняло, нічого не болить, нічого не турбує. Але як ви можете бачити, я вже підпухла на цю сторону, на цю, не знаю, практично нічого не змінилось, але на цю точно підпухла, і я це відчуваю. Ось такий в мене акт виконаних робіт. Все ви можете побачити, що, яка ціна і скільки разом вийшло. Знаєте, коли я прийшла і лягала вже на це крісло, щоб мене вводили в медикаментозний сон, переставили всю команду, яка буде сьогодні зі мною працювати, і сказали: вам сподобається. І мені сподобалось, справді, я не відчула, як я заснула, я не відчула, як я проснулась. Все так легко було і спокійно. У мене був легкий відхід від наркозу. Я вже говорила про те, що в мене були певні хвилювання. Заспокоювало те, що в мене є довіра до цієї клініки і є довіра до людей, які працюють в цій клініці, що це спеціалісти і вони знають, що вони роблять. То оця довіра до клініки і до людей, які в них працюють, вони забрали ось це якесь таке зайве хвилювання, яке могло в мене залишатися. Мені сподобалось, що озвучували кожен крок, який зі мною роблять, там кров мені брали, що от зараз катетер поставлять, от зараз це буде, от зараз це буде. Також мені сподобалось те, що в реальному часі відстежували мої показники, щоб в разі чого надати правильну медичну допомогу. От, і це взагалі було супер, справді. Тож я дуже рада, що в мене так все легко і спокійно пройшло. І далі я сподіваюся на таку ж легку і спокійну реабілітацію після видалення вісімок. І я далі продовжую колекціонувати все, що стосується моїх зубів. Спочатку були брекети, потім мені робили ось такий відбиток щелепи. А тепер в мене є мої зуби мудрості. Цілісності мої зуби мені не віддали. Верхні, здається, були цілі, а нижні ось такими шматочками їх різали і діставали. У мене близько прилягає лицевий нерв до цих кутніх зубів, тому для того, щоб уникнути зайвої травматизації, небажаних моментів, їх різали і витягували по шматочку. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.